Для того, щоб додати документ до історичної назви, переходимо в картку вулиці. У даному випадку відомості про історичні назви відсутні, тому натискаємо кнопку «Додати». Вводимо назву вулиці. Тип вулично-дорожньої мережі. Обираємо тип зміни об'єкта. Якщо відомо, обираємо дату набуття та втрати чинності. Якщо відомий тільки рік, зазначаємо його та дату 1 січня. Якщо вулиця раніше мала іншу геометрію, можемо зазначати і її. Тепер можемо додати документ, що підтверджує зміну назви вулиці. Зазначаємо його назву. Вказуємо дату прийняття документа. Зазначаємо форму та орган, який прийняв чи затвердив документ. Обираємо файл. Далі ми можемо його переглянути в системі. У разі наявності декількох документів, що стосуються даної вулиці, їх також можна додати. Дії в історичному блоці можна проводити до моменту підписання документу про верифікацію вулиці.